На стіні каюти капітана прогулянкового теплоходу висить маятниковий годинник, що має період 2 секунди. Скільки коливань здійснить маятник під час руху теплохода, якщо він рухається зі швидкістю 20 км на годину і долає по Дніпру відстань 30 км? Запишемо собі дано, у якому вкажемо, що в нас є період 2 секунди. Також у нас є швидкість 20 км на годину і в нас є відстань деяка 30 км. Нам потрібно з тобою знайти, скільки коливань він буде здійснювати. Тобто нам треба кількість коливань. Теж формула, в принципі, не сильно буде відрізнятися. Ми знаємо, що період буде дорівнювати як час ділене на кількість. Тобто звідси кількість дорівнює як час поділити на період. Що ми звідси не знаємо? Ми не знаємо час. Час ми знайдемо з формули швидкості та відстані. Ми відстань поділимо на швидкість. Тобто нам треба 30 поділити на 20. Вийде 1,5. І вимірювання буде у годинах. Бачимо ту саму ситуацію. У нас з тобою є секунди та години. Давай переведемо час з годин у секунди. 1,5 години – це як година та половина години. Тобто це 60 хвилин та 30 хвилин. Вийде 90 хвилин. 90 хвилин переводимо в секунди. Треба 90 помножити на 60. У нас вийде 5400 секунд. І тепер ми підставимо це все в формулу кількості, тобто оцю найголовнішу формулу. Треба 5400 поділити на 2. І в нас з тобою вийде 2700 таких. І в нас вийде з тобою 2700 таких коливань. На цьому завдання повністю виконано. Ми записуємо відповідь, в якій вказуємо, що кількість коливань була 2700. Всім дякую за те, що переслухали лекцію. Якщо у вас є запитання, зауваження, будь-які коментарі, прошу, я вас чекаю. Обов'язково їх напишіть, так я розумію, що ви прослухали уважно і, можливо, навіть підкинете нові методи для вирішення цих задач. А поки лайкайте, коментуйте і до зустрічі!